Ну, я першим чином проаналізував всі події, які були пов'язані з птахами. Да?
Так.
Ну, спочатку я, спочатку я підняв статистику е, ІКАО стосовно всіх е, авіаційних пригод. Там є, якщо без загибелі людей, то це вважається аварія, якщо е, з загибелью людей, то це вважається катастрофою. Так от я проаналізував всі ці події, які пов'язані е, взагалі з, з, з серйозними авіаційними пригодами.
Катастрофа, так.
І з'ясували, що п'ятдесят процентів це помилки екіпажа. Потім двадцять два відсотки це технічні несправності. І ці технічні несправності, вони розкладаються таким чином. тридцять відсотків двигуни, двадцять два відсотки, двадцять п'ять відсотків шасі. Да? А коли я почав досліджувати, а що ж було відомого таких суттєвих трощ, пов'язаних саме з птахами, і виявилося, що їх там зовсім невелика кількість, їх там щось там п'ять чи шість штук з шістдесятого року. Е, і от такі випадки, коли птах, попадаючи кудись, заважає роботі шасі, так що шасі не працює, таких випадків було взагалі всього два.